Пацани, я тут давно, скажу так, діла лайно. Від радіації тепер світиться волина, але ще не вмер. Бабу вбив, бо їде дах, та не сталось, як хотів. Замість баби у полях кровососа я зустрів. Бля, поглянув тобі в очі, я маслинитися так не хочу. Чікі-брики і додому, покидаю край свій рідний, зону. Ну їх в сраку, цих мутантів, снорків, бюрерів, псевдогігантів. Вітер харю залоскоче, за товстий хабар життя дорожче.
Ну, привіт, сталкере. Помацай під матрацом. Ще один невдаха проявив бажання дати драпака, та це для мене вдале полювання. Не вартує і кульпона слабака, життя у зоні лиш поповненням товару станеш ти мені сьогодні. Послухай ти мої поради, недовго тим, хто зволікає, живий чи мертвий, тут назавжди із зони, друг, шляху немає.
Я поглянув тобі в очі, я маслинитися так не хочу. Чікі-брики і додому, покидаю край свій рідний, зону. Ну їх в сраку, цих мутантів, снорків, бюрерів, псевдогігантів. Сука, ледь минув кордончик, замаслинив, падло, контрольорчик. Так діла лайно, від радіації тепер світиться волина, але ще не вмер. Бабу вбив, бо їде дах, та не сталось, як хотів. Замість баби у полях кровососа я зустрів. Бля, поглянув тобі в очі, я маслинитися так не хочу. Чікі-брики і додому, покидаю край свій рідний, зону. Ну їх в сраку, цих мутантів, снорків, бюрерів, псевдогігантів. Вітер харю залоскоче, за товстий хабар життя дорожче.
Загублена деталь повертається до механізму. Здається, це єдиний спосіб розкрити справжню таємницю зони, яку ти завжди намагався розгадати. Ідемо. Сподіваюся, старий не збрехав цього разу. Ти посунь цю грьобану штуку вперед. За моїм сигналом. Давай.
Не бачиш ти.
Я хочу. Які цікаві в тебе друзі.
Привіт, Скіф, це я, темний.
Опустіть зброю. Хай йде. Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити, ліквідований на місці.
Увага! Усі пункти пропуску в зоні відчуження закриті. Перетинати периметр зони суворо заборонено. Будь-хто, хто намагатиметься увійти в зону або залишити її, буде ліквідований на місці. Увага! Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити зону, буде ліквідований на місці. Я захищатиму її завжди.